Перше питання. Фінансове планування та управління особистим бюджетом. Як заощаджувати і не обмежувати себе?
Так, дякую за питання. Вимикайте, будь ласка, екран. Дивіться, наші люди, вони звикли до того, що якщо грошей не вистачає, то єдиний шлях для того, щоб вирівняти свої доходи та витрати, це економія. Ну, тобто, наприклад, у вас умовно там 30 тисяч дохід, да, і 40 тисяч витрат, наприклад. І ви розумієте, що 30 тисяч доходу, ваші 40 тисяч витрат, ну, ніяк не закривають, тому потрібно щось робити, так? І перший шлях – це 40 тисяч, ну, знизити до 30 тисяч. І що людина робить? Вона робить економію саме, так? Тобто вона відмовляється від чогось, до чого вона звикла. А це впливає на якість життя дуже сильно. Тобто якість життя у людини погіршується, так, відмовляючись від чогось. І таким чином це не додає легкісті, радісті, щастя, а додає турботи, виснаженості, емоційного вигорання, стресу та відсутність впевненості в майбутньому. Як я пропоную це зробити? По-перше, підрахувати, скільки ви витрачаєте грошей і куди. Тобто досить конкретика повинна бути, обов'язково записувати абсолютно все, куди ви витрачаєте гроші, яка сума. Далі зробити оптимізацію. Що таке оптимізація? Оптимізація – це зниження витрат без погіршення якості життя. Ну, наприклад, я дуже люблю, саме просте таке приклад приведу. Я дуже люблю пити каву. Ну, дуже люблю пити каву, і зазвичай, коли кудись виїжджаю, я там 2 рази на день, іноді навіть 3 рази на день купую каву. Скільки вартує зараз кава? Ну, 70-80 гривень приблизно, так? Тобто на день я можу витратити там від 150 до 200 гривень на каву. Давайте помножимо це, наприклад, на 22 дня робочих. Так? Беремо там мінімально 150, множимо на 22. Ну, ось ми 3300 гривень вже можемо оптимізувати. За який рахунок? Відмовитись від кави? Ну, я не хочу відмовитись від кави. Це задоволення, яке я собі і хочу, і можу дозволити. Але як можна зробити по-іншому? Можна, наприклад, 3300 ми зберігаємо. Можна купити за 300 гривень чудову каву, яка буде підготовлена, яка буде найвищої якості, ось, і помелена, і цю каву робити вдома і, відповідно, в термочашку, її наливати і пити. Тобто я їду, наприклад, на автівці і п'ю каву, дуже смачну каву, до речі, яку я зробив собі, термочашка її тримає, тобто її можу її пити. Таким чином, мені не потрібно буде викладати гроші на каву. І якщо ви подивитесь на свої витрати, то ви побачите, що є багато варіантів оптимізувати ваші витрати без зниження якості життя на 10, 20, а іноді навіть і на 30%, залежить від ваших витрат і категорій, на які ви витрачаєте гроші. Таким чином, ви можете, наприклад, 40 тисяч привести витрати, оптимізувати їх до 30 і дохід 30. Це перший крок, але це не все. Другий крок. Ви аналізуєте свої доходи. Якщо у вас тільки один дохід, наприклад, там заробітня плата, то це одна історія. Якщо у вас декілька доходів, так, то це друга історія. Тобто у вас можуть якісь додаткові виплати бути від держави, якісь виплати, ви можете додатково отримувати дохід від якоїсь діяльності, там подарунки отримати, ну, багато чого. Важливо теж все записати. А потім зробити такий аналіз, де я можу додатково отримувати, не заробляти, саме отримувати гроші і написати 50 варіантів. Тобто пишете собі питання, де я можу додатково отримати, наприклад, 20 чи 30 тисяч гривень, наприклад. Ну, сума, яка вам потрібна. З легкістю, з радістю, задоволенням, не вкладаючи в це багато часу, зусиль, енергії та грошей. Ось це важливо. І потім пишете 50 варіантів. На наступний день дивитесь ці 50 варіантів. З них точно будуть якісь там безглузді, нереальні, але всі вони потрібно, щоб ви вимогам відповідали, які ви записали, з легкістю, з радістю, з задоволенням, з мінімальним вкладенням грошей, ресурсів, часу і енергії. Так? І у вас залишиться 3, 4, 5 варіантів. Виберіть з них 1, 2, 3 найкращих і дійте. Тобто робіть крок за кроком, поки ви не досягнете результату. Там, де фокус, там зростає. Дивіться, це дуже класно працює. А ще наприкінці я вам скажу, головне, гроші приходять на ціль. Якщо у вас ціль виживання, то гроші будуть приходити на виживання. Розумієте? Ще раз, друзі, гроші приходять на ціль. Якщо ваша ціль вижити, гроші будуть приходити на виживання. Ніколи не було такого, щоб ви там десь залишились без їжі чи без будинка, де ви ночуєте. Так? Тобто ви завжди мали де спати і завжди мали що їсти. Ну, майже всі, і ну, можуть якісь окремі випадки дуже рідко бути, але в мене в житті було багато різного, і було таке, що втрачав дохід, активи, але на їжу та на <clears throat> постіль завжди гроші приходили. Тому ставте цілі, гроші приходять на цілі. Якщо у вас є ціль, гроші прийдуть на неї. І саме головне, великі гроші приходять на великі цілі. Розумієте? Чим більше ваша ціль, тим більше фокус уваги, тим більше дій, тим більше результату і тим більше грошей до вас прийдуть. Нехай гроші великі приходять до вас своєчасно і в тому числі з легкістю, радістю і задоволенням. З вами був Олексій Латенко. До нових зустрічей.